У Томер є книжкова шафа. Таблиця нам показує, скільки книг є на кожній полиці, і нас запитують, скільки всього книг у книжковій шафі Томер. Ми справді тут бачимо таблицю, у якій пише, що на першій полиці у нас 19 книг, на другій полиці 24 книги, на третій полиці 32 книги, а на четвертій полиці 7 книг. Оскільки нас питають, скільки всього книг у книжковій шафі, це означає, що нам потрібно додати кількість книг усіх чотирьох полиць. Тобто я візьму кількість книг першої полиці, додам сюди кількість книг на другій полиці, тобто 24, на третій полиці у нас 32 книги, і на четвертій полиці у нас 7 книг. І тепер нам це все треба обчислити. Яким ж способом? Ми можемо розкласти наші числа на доданки. І 19 це, наприклад, у нас буде 10 додати 9. 10 додати 9 буде 19. Просто я його записала ось таким чином. Далі ми розкладемо таким самим способом 24. Це у нас буде 20 додати 4. Потім 32 так само розкладемо, це у нас буде 30 додати 2. А потім тут нема навіть що розкладати, просто запишемо цю сімку. Що ж тепер ми зробимо? Я пропоную нам додати все те, що стояло на місці десятків у нас ось тут. Тобто 10, 20 і 30 в першу чергу. Я запишу їх ось так поруч. Додати 20, додати 30. І запишемо те, що залишилося у нас в одиницях. Це буде 9, 4, додати ще 2 і додати 7. Ось так. Тепер ось це ми можемо дуже-дуже швидко обчислити. Один десяток додати 2 десятки, це у нас буде 3 десятки, і 3 десятки додати 3 десятки буде 6 десятків. Або 10 додати 20 і додати 30 буде в нас 60. Тепер залишилося обчислити те, що у нас ось тут в одиницях стояло. Тут ми можемо обчислювати в будь-якому порядку, будь-яким способом. Наприклад, ось у нас 2 і 7 дають у сумі 9. Ось так. А 9 додати 9 буде 18. Пропоную записати, що у нас 9 додати 9 буде 18, додати 18 сюди, і залишається у нас ще додати 4. Ми це ще не використали, ми це ще нікуди не додавали. І ми можемо насправді розкласти ще 4 на доданки, аби отримати ще одне кругле число. Нам не вистачає всього двох, щоб з 18 у нас стало 20. Тож пропоную розкласти 4 як 2 і 2.
Це у нас буде 60, додати 18, додати 2 і ще додати 2. 60 ми поки не чіпаємо, ми перепишемо так, як є. 18 додати 2, це у нас буде 20, ми додаємо 20 і додаємо сюди ще ось це 2, яке ми ніде ще не використовували. Отож, тепер ми знову маємо два круглих числа, які дуже легко додати. 6 десятків додати 2 десятки, у нас вийде 8 десятків. Отож, це буде 80, і в нас ще залишається додати сюди 2. Це дуже просто. 80 додати 2 буде 82. Ось це у нас кількість книг у книжковій шафі Томер.